Ініціаторами і організаторами турніру, який було вперше проведено на згадку про цю сумну дату в історії не тільки України, але й світу, та присвяченому пам'яті людей, які ціною власного здоров'я і життя врятували планету від техногенної катастрофи, спільно виступили комунальний заклад Дніпропетровського обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» та Федерація футболу міста Дніпро.
Но сегодня турнир особенный, потому что мы э, совместно э, э, с областными властями и наша федерация провели турнир, посвященный Чернобыльской трагедии. Он так и называется «Чернобыльский дзвін». Таким образом, мы хотели почтить память тех, кто отдал жизнь, здоровье для того, чтобы вот сегодня дети могли играть в футбол и, в общем-то, радоваться этой жизни. Провели качественный, хороший турнир. В общем-то, все прошло, как всегда, замечательно, отличная организация.
Запрошення взяти участь у таких знакових змаганнях відгукнулося вісім команд міста, юнаків дві тисячі третього — дві тисячі четвертого років народження, які у відповідності до регламенту їхнього проведення зіграли за олімпійською системою з вибуванням та проведенням жеребкування після кожного туру. Приємно, що судді, фахівці і тренери не без задоволення в унісон відзначили, що практично усі поєдинки на майданчику спортивного комплексу «Олімпія Плюс» проходили у впертій безкомпромісній рівній боротьбі, а питання про переможця у зустрічах вирішувалося одним-двома забитими м'ячами. Не склав виключення і фінальний поєдинок, у якому вихованці комплексної дитячо-юнацької спортивної школи фізкультурно-спортивного товариства «Спартак» мінімально один нуль здолали своїх ровесників з дванадцятої ДЮСШ.
Спасибо всем представителям команд, а их было восемь, что они с охоткой откликнулись на эту идею и э, делегировали свои команды, показали хорошее мастерство, показали хорошую игру. Ну, подтверждение результата. Здесь не было таких крупных результатов. Если какая-то команда выиграла, то она выиграла в один, максимум два мяча. Подтверждение тому финал с таким не футзальным счетом один ноль. Э, Команда комплексной детской спортивной школы «Спартак» обыграла команду Д Ю С Ш двенадцать.
У ході урочистої церемонії нагородження за участь у турнірі спеціального призу була удостоєна команда півфіналіст змагань колектив міської дитячо-юнацької спортивної школи тренера Юрія Нікітенкова. Бронзові нагороди стали надбанням їхніх колег і партнерів по навчальному закладу з Гарту, наставника Юрія Проценка. Срібні медалі виявилися непоганою втіхою з дещо гіркуватим присмаком і дісталися фіналістам турніру, юнакам з дванадцятої дитячо-юнацької спортивної школи, яких готував Дмитро Богомаз. А золоті цілком заслужено вибороли господарі майданчику підопічні Олександра Юзіка з комплексної ДЮСШ «Спартак», яка поступово з кожним наступним кроком все сміливіше заявляє про себе як про лідера дитячо-юнацького футзалу не тільки Дніпра, але й області. У кінцівці заходу фотографування усіх на згадку на загальну світлину про змагання, що вже стали історією. Зрештою, вже не за горами старт нових.
Хочется поблагодарить за вот эту вот идею и за то, что поддержали э, наше начинание. Ну и приглашаем всех дальше на очередной турнир. А Дальше нашим плановым турниром будет э, приурочить турнир к Дню Победы, к девятому мая. Тоже мы откликнемся и разошлем все пригласительные э, письма. И ждем э, к нам в гости по двум возрастам, по две тысячи четвёртому году и по две тысячи шестому году.